Hello, dear friends! You are on my channel, you are welcome! У цьому відео ми будемо тестити ваші базові знання по темі Past Simple Tense – простий минулий час. А саме ті базові знання, які були у тридцять сьомому та тридцять восьмому уроках нашого повного курсу A один. Побачимо, наскільки ви вмієте використовувати ті неправильні дієслова, які ми вже з вами вивчили. А також, чи зрозуміли ви систему побудови англійських речень у минулому часі, те, як ми робимо ствердження, як ми робимо заперечення та запитання. Отже, let's go! Яка буде форма минулого часу дієслова think – думати? Оберіть варіант A, B or C. Our correct answer is A. Thought. Think, thought. А тепер перекладемо на англійську мову наступне речення. Я думала, ти був правий. I thought you were right. I thought you were right. Наступне слово. Яка форма минулого часу дієслова bring – приносити, приводити? A, B or C? Our correct answer is A. Brought. Bring, brought. А тепер перекладемо на англійську мову речення. Він приніс мені гриби та яйця. He brought me mushrooms and eggs. He brought me mushrooms and eggs. Йдемо далі. Яка буде форма минулого часу дієслова make? A, B or C? Our correct answer is B. Made. Make, made. А тепер перекладемо речення. Вони зробили омлет для нас. They made omelette for us. They made omelette for us. Наступне неправильне дієслово cut – різати. Яка буде форма минулого часу цього дієслова? A, B or C?
Our correct answer is B. Cut. Форма даного дієслова ніяк не зміниться у минулому часі. А тепер переклад на англійську мову. Ми порізали салат з огірками. We cut a salad with cucumbers. We cut a salad with cucumbers. Наступне неправильне дієслово get. Отримувати, добиратися. Взагалі в нього дуже багато значень, перекладів. Отже, яка буде форма минулого часу даного дієслова? A, B or C? And our correct answer is C. Got. Get, got. А тепер перекладемо речення. Вона отримала повідомлення дві хвилини тому. She got a message two minutes ago. She got a message two minutes ago. Next word. Say. Говорити. Яка буде друга форма даного дієслова? The correct answer is C. Said. А тепер перекладемо речення. Вона нічого не сказала. She didn't say anything. She didn't say anything. Next irregular verb eat. Їсти. Яка форма минулого часу цього дієслова? A, B or C? And our correct answer is A. Ate. Ate. Перекладемо речення. А ти їла цей яблучний пиріг? І відповідь – ні. Did you eat this apple pie? No, I didn't. Did you eat this apple pie? No, I didn't. Next irregular verb – drink. Пити. What is the past form of this verb? A, B, C. And of course, our correct answer is B. Drank. А тепер перекладемо речення. Коли ти пив воду? Я випив воду двадцять хвилин тому.
When did you drink water? I drank it twenty minutes ago. When did you drink water? I drank it twenty minutes ago. Next irregular verb see – бачити. What is the correct past form of this verb? A, B, or C? Of course, our correct answer is B. Saw. Перекладемо речення. Моніка не побачила ніякого йогурту. Вона побачила лише соус для спагетті. Monica didn't see any yogurt. She only saw some spaghetti sauce. Наступне неправильне дієслово buy – купувати. Яка у нас буде минула форма для даного дієслова? Звісно, що це буде B – bought. Buy, bought. Перекладемо речення. Чому вони купили чіпси? Вони вирішили поїсти нездорової їжі. Why did they buy crisps? Why did they buy crisps? They decided to eat unhealthy food. They decided to eat unhealthy food. І ще одне неправильне дієслово have – мати. У минулому часі має форму A, B or C. A. Had. І перекладаємо речення. У тебе був гарний рецепт. You had a nice recipe. You had a nice recipe. Ну що ж, я сподіваюсь, цей тестик був для вас корисним, і ви ще більше розібралися у тому, як же ми використовуємо неправильні дієслова в англійському реченні. If this video was useful, give it a like and subscribe to my channel. У мене все. See you later. Bye-bye.